Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Магнолія – це не просто розкішна квітка з п'янким ароматом. У світі фен-шуй вона несе глибокий символізм, вважається потужним інструментом для залучення позитивної енергії та гармонізації простору. Її величні бутони, що розпускаються на провесні, символізують пробудження, відродження та жіночу красу у всій її пишності. Символізм магнолії у фен-шуй. Жіноча енергія інь. Магнолія є яскравим представником енергії інь, м'якої, пасивної, сприятливої та творчої. Її ніжні пелюстки та солодкий аромат уособлюють жіночість, грацію та елегантність. Розміщення магнолії в домі може допомогти збалансувати енергію, особливо в просторах, де переважає чоловіча енергія ян. Чистота та невинність. Білі квіти магнолії традиційно асоціюються з чистотою помислів, невинністю та духовним пробудженням. Їх присутність може сприяти створенню спокійної та гармонійної атмосфери. Велич та шляхетність. Великі розкриті бутони магнолії символізують велич, гідність та шляхетність. Вони можуть надихати на досягнення високих цілей та зміцнювати почуття власної гідності. Процвітання та достаток. Пишне цвітіння магнолії асоціюється з процвітанням, багатством та успіхом. Вважається, що її присутність може залучати позитивні можливості та сприяти фінансовому добробуту. Любов та романтика. Ароматні квіти магнолії також пов'язують з любов'ю, романтикою та ніжними почуттями. Розміщення магнолії в спальні може сприяти гармонізації стосунків та залученню нових романтичних можливостей, особливо рожеві та червоні сорти. Нові починання та надії. Раннє весняне цвітіння магнолії символізує нові починання, відродження та надію на краще майбутнє. Споглядання їх квітучих гілок може надихати на позитивні зміни та давати відчуття оптимізму. Як магнолія впливає на людину з точки зору фен-шуй? Емоційний баланс. Ніжний аромат магнолії має заспокійливу дію на нервову систему, допомагає зняти стрес, тривогу та покращити настрій. Її присутність може створити атмосферу спокою та гармонії в домі. Підвищення жіночої енергії. Для жінок магнолія може стати джерелом натхнення, підсилити їхню жіночість, інтуїцію та творчі здібності. Вона допомагає розкрити внутрішню красу та привабливість. Покращення стосунків. Енергія магнолії сприяє налагодженню гармонійних стосунків у родині та з партнером. Її присутність може допомогти розпалити пристрасть та поглибити почуття. Залучення удачі та процвітання. Вважається, що магнолія притягує позитивну енергію ці, яка сприяє удачі, успіху та процвітанню у всіх сферах життя. Підтримка нових починань. Споглядання квітучої магнолії може дати імпульс для нових проєктів, ідей та змін у житті. Вона надихає на рішучість та віру у власні сили.
Рекомендації щодо розміщення магнолій за фен-шуй. Сад або подвір'я – найкраще місце для посадки магнолії. Це передній двір або сад біля будинку. Вважається, що її величне цвітіння приваблює позитивну енергію до вашої оселі. Південний схід. Цей сектор відповідає за багатство і процвітання. Розміщення зображення або живої квітки магнолії в цій зоні може активізувати енергію достатку. Південний захід. Цей сектор відповідає за любов та шлюб. Розміщення рожевих або червоних квітів магнолії в цій зоні може сприяти гармонізації стосунків. Спальня. Кілька квіток магнолії у спальні можуть створити романтичну атмосферу та сприяти спокійному сну. Однак не рекомендується ставити занадто багато квітів, щоб не перевантажити простір енергію інь. Вітальня. Букет свіжих квітів магнолії у вітальні може принести відчуття свіжості, елегантності та гармонії. Важливо пам'ятати, здоров'я рослини. Для того, щоб магнолія позитивно впливала на ваш простір, вона повинна бути здоровою та доглянутою. Зів'ялі або хворі квіти можуть нести негативну енергію. Особисті відчуття. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Якщо вам подобається запах та вигляд магнолії, її присутність, безсумнівно, вона вам принесе користь. Магнолія за фен-шуй – це не просто красива рослина, а потужний символ, здатний наповнити ваш дім енергією гармонії, любові та процвітання. Дозвольте цій величній квітці розкрити свій потенціал і принести у ваше життя нові можливості та радість. Відео має виключно інформаційний характер. Для отримання відповіді на питання звертайтеся у коментарях. Бережіть себе та будьте здорові!